Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вітаю всіх з великими святами. Сьогодні, в цей день, ми святкуємо чотири великих свята. Це День захисників і захисниць України, це День УПА, Української повстанської армії, це День козацтва, це День Покрови Пресвятої Богородиці. Нехай всіх вас оберігають, всі святі будуть з вами, а ангел Господній завжди буде біля вас. Нехай покрова Богородиці вас оберігає і гортає, і захищає від всіх ворогів. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Героям слава!